По обидва береги річки Сіп розкинулося мальовниче село Сорока Іллінецької територіальної громади Вінницького району. Корені села сягають сивої давнини. Версії щодо назви села різні: від могили Сорока, від назви восьмиствольної гранати, якою обстрілювали Кальник, від 40 хат, які були першими. Старожили переповідають, що торгівці-чумаки зупинялись неподалік гніздування птахів сорок на ночівлю. Вони своїм голосним скреготанням попереджали про появу чогось лихого. Скіфська могила, яка височить неподалік села, є однією з найбільших в Україні. Початкова висота при обстеженні її дослідниками у 1854 роках сягала 30 сажнів. Могила відноситься до скіфських пам'яток IV століття до нашої ери. В роки визвольної війни українського народу 17 століття за Дашевом і Сорокою відбувалися кровопролитні бої між селянсько-козацькими загонами Максима Кривоноса та польськими загонами Яреми Вишневецького. У 1775 році на скіфській могилі Сорока велися розкопки французами-емігрантами. У 1875 році Чеслав Ярошинський збудував на річці Сіп дерев'яний водяний млин, який через декілька років став потужним зернопереробним підприємством, що давало 100-150 тисяч пудів борошна. Пізніше млин придбав племінник Чеслава Владислав. У 1888 році підприємство згоріло. Невдовзі, у 1911 році, був побудований кам'яний млин-фабрика, який переробляв 48 тонн пшениці за добу. Для доставки сировини та вивезення готової продукції з млина Владислав Ярошинський проклав залізницю від станції Оратів до підприємств харчової галузі у 1913 році. Паровоз з вагонами для неї теж придбали у Німеччині. Новий транспорт віз борошно з Сороки до Одеського порту, а звідти до країн Європи та Північної Африки.